двадцять перше століття – це століття біології із резолюції ЮНЕСКО. Параграф перший. Міждисциплінарні зв'язки біології та екології. Основні поняття і ключові терміни. Біологія, екологія. Поміркуйте. Проблема – це складне завдання, що потребує розв'язання, але його способи і можливий результат невідомі. Розв'язування наукових проблем приводить до наукових відкриттів. Які ж проблеми людини можуть бути розв'язані за допомогою біологічних знань? Зміст. Чому двадцять перше століття є століттям біології? двадцять перше століття – це століття біології, що прийшло на зміну століттю фізики. Біологія стала не лише фундаментальною наукою про життя в усіх його проявах, а й частиною людської культури і духовності суспільства, що суттєво впливає на всі галузі діяльності людини. Сучасна біологія – це система наук про життя, про біосистеми, біологічні відкриття генетичного коду, механізмів штучного синтезу, рекомбінації, перенесення генів, біосинтезу білків, стовбурових клітин, здатні змінити медицину, сільське господарство, промисловість і охорону природи та забезпечити розв'язування глобальних проблем людства. Основними напрямами сучасних біологічних досліджень є: перше – вивчення механізмів регуляції процесів на всіх рівнях організації живого з метою пізнання закономірностей життя. Друге – вивчення законів існування та розвитку біосфери з метою встановлення гармонійних відносин між природою та суспільством. Третє – дослідження біологічних процесів з метою конструювання на їх основі нових біологічних і технічних систем. Четверте – вивчення впливу умов космосу на організм для з'ясування механізмів адаптації живих істот до дій космічних чинників. П'яте – дослідження біологічних процесів і об'єктів з метою використання знань для біотехнологічного виробництва ліків, харчових продуктів, сировини, використання сонячної енергії, добування екологічно чистого палива, електроенергії, охорони природи, визначення можливостей використання харчових продуктів з генетично модифікованих організмів.
Шосте. Дослідження механізмів діяльності мозку з метою пізнання закономірностей регуляції процесів мислення, пам'яті, емоцій тощо. Сьоме. Вивчення механізмів спадковості й мінливості з метою розроблення методів раннього діагностування та виліковування спадкових хвороб людини, лікування нових інфекційних хвороб, дослідження захворювань рослин та механізмів фітоімунітету. Восьме. Вивчення молекулярних і клітинних реакцій організмів на глобальні катастрофічні зміни клімату на планеті. Дев'яте. Вивчення закономірностей старіння живих істот для подовження тривалості життя і розв'язування проблем довголіття людини. Отже, двадцять перше століття є століттям біології, тому що основні глобальні проблеми можуть бути розв'язані за допомогою біологічних знань. Як пов'язані між собою біологія та екологія? Екологія від грецької ойкос – дім, логос – наука – це наука про взаємозв'язки живого між собою та з навколишнім середовищем. Екологія виникла як суто біологічна наука, але в наш час вона перетворилась на науку про фундаментальні властивості екосистем та їх компонентів. Одним з перших, хто почав розглядати екологію не як вузьку біологічну наукову дисципліну, а як міждисциплінарну науку, був видатний американський зоолог й еколог Юджин Одум, роки життя тисяча дев'ятсот тринадцятий – дві тисячі другий. У науковій праці «Основи екології» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік учений запропонував нову структурну організацію екології, центральне місце в якій відведено екосистемам. Нова концепція Одума стала справжньою революцією в екології. Сучасна екологія є міждисциплінарною самостійною наукою, пов'язаною з багатьма іншими науками і передусім з біологією. Екологічні знання необхідні для досліджень з ботаніки, зоології, фізіології, морфології, систематики, біогеографії, еволюційної біології, генетики, біотехнології, оскільки біологічні системи – це відкриті системи, що взаємопов'язані із навколишнім середовищем триєдиним потоком речовин, енергії та інформації. При цьому екологія є біологічною наукою через те, що досліджує біологічні системи та їхні властивості.
На сучасному етапі розвитку суспільства біологічні й екологічні дослідження об'єднує спільна і надзвичайно актуальна мета – надати загальну картину функціонування природи та визначити місце і роль людини в природних процесах. Саме існування живої природи на нашій планеті та процвітання людського суспільства залежить від того, наскільки швидко будуть розкриті закономірності існування екосистем і біосфери загалом. Отже, характер міждисциплінарних зв'язків біології й екології на сучасному етапі розвитку суспільства визначається необхідністю розв'язування глобальних проблем людства. Яке значення біологічних знань для людини? Біологічне пізнання є організованою діяльністю відповідно до мети й завдань, результатом якої є нові знання про живу природу. Для накопичення та обробки знань біологія використовує такі поняття, як науковий факт, гіпотеза, теорія, закон. Складність проявів життя зумовлює використання найрізноманітніших методів біології, фізики, хімії, географії, математики. Серед основних методів виокремлюють порівняльно-описовий, експериментальний, моніторинг, моделювання та статистичний. Леонардо да Вінчі щодо досліджень природи радив: вивчаючи рухи води, не забудь з кожного знайденого факту зробити висновок для практики, щоб твоя наука не залишилася непотрібною. Нині з усіх природничих наук саме біологічні дослідження мають величезне практичне й наукове значення в житті людини й суспільства. Насамперед, біологічні дослідження важливі для таких галузей діяльності людини, як перше – сільське лісове господарство, вирощування культурних і дикорослих лісових рослин, розведення домашніх тварин, боротьба зі шкідниками та хворобами рослин і тварин. Друге – промисловість, виробництво харчових продуктів, поживних речовин у харчовій промисловості, у легкій промисловості, отримання сировини для натуральних тканин з льону, бавовнику, одягу зі шкіри, антибіотиків, вітамінів, ферментів у мікробіологічній промисловості. Третє – медицина, профілактика та лікування неінфекційних та інфекційних захворювань, збереження та зміцнення здоров'я людини, зростання тривалості життя. Четверте – охорона природи для раціонального використання і збереження природних ресурсів, розв'язування екологічних проблем людства.
П'яте. Селекція для створення і поліпшення якості сортів рослин, порід тварин, штамів мікроорганізмів, що їх використовує людина для розв'язання соціальних проблем. Шосте. Спорт для пізнання фізичних можливостей організму людини та організації шляхів й способів їхнього розвитку. Сьоме. Мистецтво для створення естетичних об'єктів, ситуацій або дій, якими можна поділитись з іншими людьми і використати для розвитку особистості. Ілюстрація один. Восьме. Техніка й технології для вивчення можливостей використання живого під час створення машин, пристроїв, приладів чи виробничих процесів у певній галузі виробництва. Ілюстрація два. Тощо. Отже, двадцять перше століття є століттям біології ще й тому, що немає такої галузі практичної діяльності людини, для якої біологічні дослідження не мали б жодного значення. Біологія плюс екологія. Екологізація наук. У Юджина Одума є цікаве формулювання щодо предмета екології та її зв'язків з біологією. Екологія – це біологія навколишнього середовища. Спираючись на власний досвід, оцініть це визначення та наведіть приклади, що підтверджують чи спростовують вислів науковця. Що таке екологізація наук?